За краєчок. Ледве-ледве вона засіла, але повезло на третій раз, ми дістали щуку. Апстрім три дюйми, лимончик дає нам рибку. Класно! Можна далі продовжити нашу рибалку. Уже задоволений, що після стількох сходів на кінець є якась реалізація. І реалізація відразу заліковою щучкою. Продовжуємо далі. Перша найбільша щука вдарила на спінера, а наступні дві трішечки менші вже за кілухи били на силікончик. Тому продовжуємо ловити силікончиком. Поступово все ходжу, обловлюю чисто рівномірною проводкою. Збираю інфу. Інфи вже зібрав достатньо, щучка присутня, трофеїв поки не бачу, но всі залікові три покльовочки в мене були. Всі щучки були гарного розміру. Працює.